Як так сталося, що віртуальні монетки з інтернету почали конкурувати з системою, яку будували десятиліттями? І чому ця фінансова система, <clears throat> ну, трошечки прифігіла?
Та ти що?
Ще вчора крипту вважали мемом і пірамідою, а наразі вона стає реальною альтернативою банкам, золоту і також фондовому ринку. У цьому відео ми з вами розберемо декілька моментів. По-перше, як крипта стала рятівним кругом у країнах, де гроші знецінюються щодня. Також, чому навіть у банку можна втратити, а в крипті ще й заробити. Та як крипта змінила фінансову гру? І що тепер з цим робити? Але обережно, після перегляду може виникнути бажання, ну знаєш, продати квартиру і купити біткоїн. Це жарт, але наполовину. Ну, може, на третину. <laughs> Бо хочеш ти цього або ні, але крипта вже поруч. І вона стукає у твій гаманець. Отже, що було до крипти? Щоб зрозуміти, наскільки крипта все змінила, давайте глянемо, що було до неї. Спойлер, було якось занадто просто. Валютний ринок. Його придумали, щоб можна було обмінювати долари на євро, коли експортуєш банани в Італію або деякі інші продукти споживчого використання. І люди туди не йшли грати на курсах і на коливаннях ціни активів. Вони просто міняли свої гроші. Золото. О, це святий грааль для бабусі. Купив і спокійний. Не зростає, зате й не падає. Тобто золото – це як подушка. М'яко, спокійно, але не стрибнеш високо. А от фондовий ринок вже цікавіше, адже тут вже є трішки азарту. Люди інвестують, щоб обігнати інфляцію. І тут ховається монстр. Інфляція – це такий собі фінансовий комар, який тихенько впливає на твої гроші щороку. Типу в тебе, не знаю, може бути тисяча доларів, а через десять років якби і є, але вже як п'ятсот, тому що на них те ж саме вже не купиш. Бо мінус шість відсотків щороку – це привіт знецінення.
Hello.
І тут з'являється новий фінансовий гравець під назвою крипта. І от дві тисячі дев'ятий рік, коли всі думали, що все зрозуміло, банки – це стабільність, золото – це надійність, а акції – це розвиток, з'являється біткоїн і каже: всім привіт!
I'm a virtual currency.
Я тут трошечки зміню вам реальність. Спочатку всі, звісно, сміялися. Мемчики, піраміда, там все впаде, це все мильна бульбашка.
Bitcoin is going to zero. Zero. When it comes out, comes out, zero.
Але поки вони сміялися, банки почали банкрутувати, акції падати, а біткоін зростав. І тут люди зрозуміли страшну істину. Ризик є всюди. А от прибуток далеко не всюди. Тобто у банку теж можна втратити. На фондовому ринку, звісно, також. То чому б не ризикнути там, де є потенціал вирости в десять разів більше? До речі, не клікай на посилання в описі, якщо ти не готовий зрозуміти, як працюють великі гроші у дві тисячі двадцять п'ятому році. Але якщо ти все ж таки готовий, то там є від мене навчання. Без води, з практикою і реальними кейсами. Побачимось! Цифрове золото нового покоління. Біткоін вже всі називають новим цифровим золотом. І всі це не я і мої учні або друзі, а це найбільші сі і о фондів. І вони його називають новим цифровим золотом, тому що біткоін є дефляційним активом. Тобто його є обмежена кількість, так само, як і долар. Звісно, не як долар, так само, як і золото. Адже долар в будь-який момент можна додрукувати, просто включивши печатний станок F R S. А от золото, коли воно буде повністю видобуто, то відповідно більше золота і не буде, і його ціна дуже сильно виросте. Така ж сама ситуація з біткоїном. Всього може бути видобуто двадцять один мільйон біткоїнів. І ні одним біткоїном більше. І відповідно, коли його стає менше, то його вартість зростає. І він враховується у якомусь сенсі як захисний актив, але знов-таки з ймовірністю дуже величезного зростання. І зараз його купують не лише айтішники, а й держави. Трамп закуповує, Федеральний резерв США закуповує. І T F на біткоін уже у Штатах і інших країнах запущені. І це ще не все. Зараз у тренді R W A, або Real World Assets, або токенізація активів реального світу. Тобто зараз токенізують нерухомість, машини, облігації і все це на блокчейні. І що це означає? Це означає, що крипта вже не якась тіньова фішка для фріків, це реальний ринок величезного капіталу. Так, не настільки великий, як фондовий, але як молодший брат. І тому він швидше у зростанні, тому що в нього треба вкласти менше коштів, щоб отримати більше зростання. Але в чому взагалі фішка? А ось у чому. У класичні ринки треба вливати мільярди, щоб якось зрушити графік ціни. У крипті залетів мільйончик, і графік вже танцює ламбаду.
А ще це відкрито головне. Крипта – це не тільки про гроші, про спекуляції на коливання ціни активів, це про свободу. Саме тому першими криптою почали користуватися не бізнесмени, а люди в країнах, де валюта просто летіла в прірву. Наприклад, Венесуела, Ель-Сальвадор, там крипта буквально стала рятівником. Контролюй сам, або тебе контролюють. Децентралізація зараз звучить як щось з підручника, але по факту це просто. Немає держави, яка може заблокувати твої гроші. Немає банку, який скаже: ой, ми заморозили ваш рахунок, бо щось нам не сподобалося. І, відповідно, ти сам керуєш своїми грошима. Хочеш перевести гроші в іншу країну? Свіфт іде два дні, або навіть більше, п'ять, я думаю, начебто сорок доларів комісії, і треба довідку про походження коштів. В крипті ти можеш відправити кошти з будь-якої точки, в будь-яку точку за десять секунд і заплатити за це один долар. Будь ти відправляєш десять доларів або мільйон. І жодних питань, все дуже зручно, швидко і без третіх осіб. А ще блокчейн – це дуже прозоро, адже усі транзакції ви можете побачити, але імена вже ні. Тож тут все анонімно, децентралізовано і незмінно. Тобто не можна стерти, підробити, ой, ми випадково щось видалили, втратили і так далі. Словом, революція. Тож, якщо коротко, то крипта зробила з фінансами те, що інтернет зробив з комунікацією. Згадайте просто, як люди боялися імейлів, а раптом воно не дійде, а раптом я відправлю іншій людині і так далі. А тепер бабуся тобі <laughs> надсилає різні гіфки з Пасхою у Viber. Так само і з криптою. Є така штука, як масове прийняття або mass adoption, яке починається тільки зараз. І умовно зараз ми знаходимося, як ми були у двохтисячних роках з інтернетом. Хто з вас користувався інтернетом у двохтисячних роках? Тож, що ми з вами маємо? По-перше, крипта – це найзручніший спосіб керувати своїм капіталом. Також це найвигідніший інструмент, щоб примножувати зараз свої гроші. І найголовніше – це незалежність від системи. Тобто світ фінансів вже змінився. І питання не в тому, чи треба тобі йти в крипту, а коли ти нарешті туди підеш. Адже через десять років абсолютно кожна людина буде нею користуватися. І якщо ти хочеш зробити свій перший крок грамотно, то в описі під цим відео є анкета перед записом на моє навчання по крипті. Там ми розбираємо і спотову торгівлю, і ф'ючерси, і токен-сейли, ноди та тестнети, децентралізовані фінанси, просто базу про крипту, яку зрозуміє навіть дитина або будь-який новачок. Тому, якщо ти хочеш грамотно почати свій шлях у крипті і не втрачати, а заробляти, то заповні анкету в описі під цим відео. Ну і на цій ноті наше відео добігає до кінця. Сподіваюся, що вам було корисно та цікаво.
І побачимось в наступному випуску. Па-па!